Такого девайса ви точно не бачили. Мікрометр для проміру середнього діаметра внутрішньої різьби. Межі заміру 150-175. Зараз налаштований по зовнішньому 150, відповідно 25 ходу. Буде 175 зовнішня межа проміру. Далі покажу його вже в роботі. Це чисто халтурна розробка. Одне, що треба тільки в зворотньому напрямку рахувати. 156,15. Додаємо 1,3. 157,45. Який дурень таку різьбу різав? У нас по стандарту або 155, або 160 крок 2. А тут таке наваяли. Це краник такий шаровий. Пацани вирішили його відновити.